Привіт, друзі! Це десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. В цьому випуску поговоримо про валюту. Яку валюту краще вести з собою в Канаду, як її правильно тут міняти. Про такі валютні питання поговоримо в цьому випуску. А, нагадую, що у нас є спонсор, канадська кредитна фінансова організація «Будучність», яка допомагає всім українцям, приїжджаючим до Канади, відкривати рахунки, отримувати кредитну картку з першого дня в Канаді, вкладати депозити, отримувати кредити. Приходьте за посиланням і дізнавайтеся, як вони працюють. Так от, ви приїхали до Канади, привезли з собою якусь суму грошей. В останньому відео я розповідав, яку саме суму вам би варто вести з собою. Це приблизно десять тисяч доларів хоча б, щоб вам вистачило на два, на два місяці життя в Канаді. Так от, ви привезли з собою гроші, і дуже багато людей задають питання, яку саме валюту вести. Американські долари, канадські, міняти в Європі, вести сюди, або євро. На це, на цю відповідь є дуже просте питання. Я би вам радив вести сюди виключно американські долари. Не варто міняти канадські, американські на канадські долари в Європі, немає жодного сенсу. Не, немає жодного сенсу вести в Канаду євро, тому що це абсолютно нікому не потрібна валюта в Канаді. Єдиний банк, який приймає вклади в євро, це Scotiabank. І там нуль цілих нуль десятих відсотків по вкладах по євро. Тобто ваші гроші, гроші будуть просто лежати на рахунку і ніяк не будуть на вас працювати. Тому найкраща валюта для того, щоб її вести в Канаду, це саме американський долар. А його можна вкладати в будь-який банк в Канаді, вам безкоштовно відкриють рахунок в американських доларах. Наприклад, ви приїхали до Канади, відкрили рахунок в ар бі сі банку або сі ай бі сі банку. Це буде основний ваш рахунок буде в канадських доларах. Паралельно ви відкриєте рахунок в американських доларах і можете покласти на той рахунок в американських доларах всі ті долари, які ви привезли з собою. Немає жодного сенсу тримати їх під подушкою. Гроші не будуть працювати, це небезпечно, їх там можна хтось вкраде, десь загубити і так далі і тому подібне. Тому краще всі гроші, які ви привезете з собою, всю валюту покласти на валютний рахунок, на рахунок в американських доларах в будь-якому канадському банку, який ви тільки виберете. Коли ваші гроші будуть вже на рахунку в канадському банку, ви можете їх поміняти на канадські долари.
А, І це робиться буквально або в відділенні, куди ви прийдете, або через банківську, банківську аплікацію. А, можна це зробити буквально там за лічені хвилини. Але цього не варто робити, тому що курс а, обміну валют в будь-якому канадському банку буде не дуже вигідним. Набагато вигідніші курси, коли ви міняєте валюту в обмінних пунктах. А дуже легко це перевірити, коли ви зробите, наприклад, транзакцію в банківському аплікації у вас в телефоні, перш ніж її підтвердити, ви побачите курс, який вам пропонує банк. Якщо ви перейдете на обмінний, на, на, на веб-сайт обмін, обмін, обміна валют Канаді, то ви побачите, що в, в обмінах валют курс буде набагато вигідніше. А я не знаю про інші міста Канади, окрім Торонто, але в Торонто я завжди міняв в, в обмінниках Кантор. А в відео буде посилання на їх веб-сайт, там можна завжди перевірити, який курс. Різні валюти вони приймають. А і євро, і американські долари, і фунти стерлінги, і швейцарські франки, що завгодно. Але єдина валюта, яку там не можна зараз поміняти, на жаль, це українські гривні. Тому не везіть з собою гривні в Канаду взагалі. У мене знайомі привезли велику суму гривень, тому що вони не встигли її в Європі нікуди поміняти. І потім їм довелося їх відправляти назад ті гроші в Україну, щоб їх міняли там. Не, не робіть цю дурість, не везіть в Канаду гривню, везіть виключно американський долар. Ну або євро, яке ви також тут можете поміняти. Так от, обмінний пункт, в обмінних пунктах обмін валют набагато вигідніший, ніж в банках. Коли ви, наприклад, прийдете в банк із з намаганням поміняти валюту, вам телер, касир в банку може скаже: ось у нас сьогодні такий курс. Ви можете зробити такий собі price match, він називається, коли ви можете показати йому веб-сайт з вашого телефона, ось, наприклад, Кантор, який міняє ось на трошки вигідніше, ніж ви тут в банку. Чи можете ви зробити такий самий курс? А зазвичай вони трошки можуть збільшити курс, але все одно, як показує практика, не зроблять вони такий самий курс, як в обміннику. Тому, якщо ви міняєте там сто доларів, це, в принципі, ні, ні на що не впливає, тобто можна міняти спокійно в банку. Але якщо річ вже там про тисячі, то краще вже, вже ті тисячі міняти в обмінних пунктах. А ще такий дуже важливий нюанс: не обов'язково тягнути кеш в обмінний пункт.
А коли ви поклали гроші в банку, наприклад, у вас лежить десять тисяч американських доларів в банку, вам не обов'язково їх знімати, щоб нести їх в обмінку і там міняти. Це не зовсім безпечно, незручно, а є набагато простіший спосіб. В банки, в банках вам можуть видати так званий банк-драфт. Це такий, або його ще назва така стара, money order. Коли вам банк випише такий чек на ту суму, яку ви зазначите. Наприклад, на десять тисяч американських доларів ви робите money order, берете цей money order, внесете його в обмінку, віддаєте його в обмінку, і обмінка бачить, що у вас на рахунку є десять тисяч американських доларів, які підтверджені вашим банком. І ось вони приймають саме не, не оті бумажні американські гроші, а просто ось такий чек від банку. І вам на руки видають такий самий чек від обмінного пункту. Коли ви, коли ви його принесете в банк, у вас банк зарахує вам суму вже в канадських доларах. Тобто обмін відбувається не готівковими доларами, а саме ви, ви віддаєте свій чек і назад від обмінного пункту отримуєте їхній чек. Це абсолютно безпечно, жодних проблем з цим немає, ніхто вас не надурить, якщо це нормальна обмінка, ніяких питань не буде. Ну, зрозуміло, що там якісь ліву там обмінку, де, обмінку де-небудь там, я не знаю, в якомусь не дуже благополучному районі, напевно, не, не треба <laughs> таким чином використовувати. А, але якісь перевірені пункти обміну, типу кантору, можна спокійно так міняти. А, я про це не знав, коли тільки був в Канаді, і ми тягали досить великі суми американських доларів, щоб їх міняти. Потім мене так трошки просвітили, <laughs> і вже в мене так, так, такого вже, вже не було, міг спокійно міняти гроші саме через чеки. А, і це насправді досить зручно. Тому ще раз давайте резюмувати, не везіть в Канаду євро. Єдине, що ви можете з ними зробити, це відразу поміняти, тому що їх не можна нікуди там не тримати на рахунках, не інвестувати, нічого з ними не можна робити. Не везіть в Канаду гривню, тому що ви її взагалі не зможете тут поміняти на канадські долари. А везіть американські долари, які ви легко можете покласти на рахунок в банку, ви можете депозит зробити в американських доларах, ви можете інвестувати американські долари. Дуже багато в Канаді інструментів, які дозволять вам інвестувати американські долари. Це можуть бути джі ай сі в банках, це так звані такі більш традиційні депозити, до яких ви звикли. Це можуть бути купівля яких, якихось піфів, або акції, або що завгодно. Тобто, якщо є сума в американських доларах, яку ви не, не, яку вам не потрібно міняти, яка може працювати на вас, то багато інструментів саме інвестування в американських доларах в Канаді. А, і ще такий немаловажний момент, то що американський долар набагато вигідніший по курсу, ніж канадський, з- приблизно на тридцять відсотків. Тому тримати гроші в американських доларах — це досить така вигідна справа. А, вот. Так що така от ситуація з обмінами. А, ще такий нюанс, коли ви декларуєте гроші а, при в'їзді в Канаду, ви декларуєте в перек-, в перекладі на канадський долар. Не, не, якщо ви везете десять тисяч американських, ви одна людина, везете десять тисяч американських, то це тринадцять канадських. Ви вже зобов'язані декларувати цю суму. А декларується свише, більше, ніж де-, десять тисяч канадських доларів на людину. Тому не забувайте про цей нюанс. Саме в канадських доларах відбувається декларація, навіть якщо ви везете американський долар. А, в наступних відео розповім трошки про інвестування, про те, як краще куди інвестувати гроші в Канаді, які інструменти інвестицій. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, поставте лайк і до нових зустрічей. Пока-пока.